Для депутатів та міністрів гроші є, а для простих українців нема. Вітаю вас, шановні друзі. Продовжується у нас вся ця епопея із підвищенням зарплат депутатам, міністрам, всі оцій шушері, шоблі, яка знаходиться при владі. Але, як вони кажуть, для українців грошей немає, тому до 27-го року не буде переглядатися ні прожитковий мінімум, ні мінімальна заробітна плата. І от сьогодні з'явилась чергова дуже цікава заява народної депутатки Євгенії Кравчук, депутатка від «Слуги народу», яка заявила: плануємо підняти зарплати членам Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Вони тут планують підняти з 50 тисяч гривень до 80 тисяч гривень. Як пояснює пані Кравчук, це не є якісь захмарні суми. А я нагадаю, що прожитковий мінімум в Україні складає 2920 гривень, а мінімальна заробітна плата 8 тисяч гривень. Ось де незахмарні цифри. А коли ви, виродки, піднімаєте зарплату з 50 тисяч гривень до 80 тисяч гривень, це ніхрена собі, які захмарні цифри. Та більшість українців навіть близько не мають тих 40-50 тисяч гривень. Візьміть елементарні професії касирів, прибиральників, там, вчителі, лікарі і так далі і тому подібне. 10, 12, 15, 20 тисяч гривень. І ніхто нікому піднімати зарплату не збирається, тому що немає грошей. А от для членів Нацради з питань телебачення і радіомовлення гроші є підняти з 50 до 80 тисяч гривень. Ви знаєте, сказати, що вони знущаються з українців, це нічого не сказати. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.